Подивимось, що він приховує від тебе, що він тобі не договорює, про що ти, можливо, навіть і не підозрюєш, але ми з тобою зараз все будемо знати. Король Пентаклів, гроші, силу. Він приховує від тебе, що ти набагато від нього е, серйозніша, е, крутіша, е, статусніша, е, що ти набагато краще вмієш, ніж він, заробляти гроші. А ще він приховує від тебе, що він розуміє, що ти набагато сильніша від нього, що він, от бачиш, він лев, а ти та, хто розриває пащу льва, тому що лев погано себе поводив. Окей, ці його думки, до чого взагалі, який сенс у них? Королева Пентаклів. Одним словом, його грузить те, що ти заробляєш більше, ніж він, і ти крутіше, ніж він. А для тебе що ці його думки? Чи тобі треба взагалі на них звертати увагу? Для тебе поміркованість, тобі взагалі по барабану. В мене тільки до тебе питання, а на що тобі взагалі такий чоловік? Ти ж можеш бути сама по собі взагалі королевою цього світу.